Скандал на сесії. Військовослужбовці вимагали від депутатського корпусу не призначати людей на керівні посади без конкурсу. Зокрема, зачепилися за крісло генерального директора облагролісу. Про сесійний день Маргарита Єрмак.
На сесії повна зала людей у камуфляжі. Головний – цей чоловік. Він очолює спілку атовців і є одним із п'яти претендентів на посаду одного з комунальних підприємств. Аби не призначили колишніх регіоналів, він просить провести кадровий конкурс.
И давайте не рейтинговое голосование, а давайте сделаем конкурс. И я прошу вас поставить это решение на голосование. Это наша просьба.
Після заяви військовослужбовців депутати таки продовжили сесію і приступили до розгляду порядку денного. А там перше питання – це призначення гендиректора одного з комунальних підприємств «Суми облагроліс». Військовослужбовці залишились непочутими. Вони блокують сесію. Семена Салатенка по черзі викликають на приватну розмову. Зрештою, депутати беруть перерву. У справу втручаються силовики.
Ну, давайте говорить так.
Но с учетом ситуации, которая возникла, мы рекомендуем снять вопрос с обсуждения на следующую сессию.
Под камеру говорим. Давайте сейчас, если надо поговорить, давайте сядем в кабинете, поговорим.
Да, давайте в кабинете.
Після розмови за закритими дверима сесію вирішили продовжувати, не враховуючи вимог військовослужбовців.
Процедуры конкурса в законе не существует, ее нет. Единственная процедура конкурса – это та, которую мы сейчас предлагаем на сессии. Это рассмотреть все пять кандидатур и все кандидатуры ну, рассмотреть и за всех проголосовать. Кто наберет проходное количество голосов, тот и станет директором.
Призначити Котляренка Сергія Миколайовича на посаду генерального директора Сумського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Суми облагроліс» з 1 лютого 2016 року з укладанням контракту терміном на 3 роки. За 38. Рішення прийнято.
Голоси за це призначення розподілилися так: «Батьківщина» – 14, «Відродження» та Радикальна партія – по 7 голосів, 4 від «Укропу», по 2 голоси від опозиційного блоку «Солідарності» та «Свободи».
Есть люди, которые, скажем, связаны с Юрием Павловичем Чмырем. И вот это, скажем, идет в этом суть. Которые порешали в Киеве с кем-то, и здесь, короче, никому не считают нужным даже прислушиваться. Вот и все.
Це той самий Сергій Котляренко, про якого йде мова. Йому приписують минуле з регіоналами.
Откуда у вас есть такая информация, что я был в рядах этой партии? У меня есть другое опровержение. Сумська обласна державна адміністрація, Державний архів Сумської області повідомляє. Заяви про згоду балотуватися, автобіографії, декларації, фотокарти, списка кандидатів на участь у виборах від Партії регіонів України Котляренка Сергія Миколаївича немає. Це офіційний документ.
Список Партії регіонів, і ви значитесь 90, 94, 98 номером. Ось.
Розумієте, я Повинен бути доказ. То, що, ну, є якась фамілія, я особисто знаю, що є ще Котляренко Сергій в місті Суми.
Крім того, Сергій Котляренко був помічником екс-регіонала Віталія Жиленко. Після голосування, що затягнулося у понад 3 години, депутати повернулися до роботи, а військовослужбовці пішли з приміщення. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.